Краса буває різна, навіть глиняна. Виставка мальованої кераміки відкрилась в Івано-Франківську. Представила її косівська майстриня Марія Гринюк. Після інституту прикладного і декоративного мистецтва Марія повністю присвятила себе творчості. Понад 20 років викладала у Косівському коледжі. Імпонує колишньому педагогові графіка, декоративний розпис на папері. Також надає перевагу виготовленню виробів із матеріалу майоліка і порцеляни.
Працюю в такому стилі народному, тому що найперше це зараз треба зберегти народні етнічні традиції. І косівська кераміка, мальована косівська кераміка – це є одне із найнепересічніших мистецьких явищ в народному мистецтві загалом, не тільки Гуцульщини. І тому я в ній кохаюся.
Більшість виробів художниця робить габаритними. У розмаїтті кераміки – тарелі, глечики, чашки, скульптурки. Деяким виробам понад 10 років. Пані Марія застосовує різні техніки декоративного ремесла – від ручного розпису до випалювання, формування та ритування. Її композиції – це колоритні малюнки та фігури. На мисках зображене українське село, тварини й пейзажі. Тонким писачком художниця старанно розмальовувала хроматичними кольорами усі вироби.
Роботи чудесні, роботи колоритні, позитивні, наповнені українською такою барвистикою. Дуже красиво зроблено.
Багатоманітність виставки подобається те, що тут і релігійна тематика представлена, і зооморфна тематика представлена. Особливо от котик мені цей сподобався, з такими великими виразними очима. Він в такій пружній позі, от зараз, мабуть, кинеться за якоюсь мишкою.
Її творчість базується на традиціях гуцульського керамічних традицій. Її творчість, власне, вона продовжує ті традиції народних митців, які були сподвижниками народного мистецтва на Гуцульщині.
Марія Гринюк створила благодійний фонд, аби втілити власну керамічну ідею. Йдеться про фестиваль «Мальований дзбаник». Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.